Лише шістнадцять відсотків інвалідів працевлаштовані в Україні. Це підрахунки Міністерства соцполітики. Низька залученість – наслідок рішень самих підприємців. Вони відмовляються брати таких людей на роботу і цим порушують закон.
Переважна більшість підприємств всіляким чином намагаються уникнути такої відповідальності, не дивлячись на те, що вони абсолютно чітко усвідомлюють те, що сьогоднішні умови закону про основи соцзахисту осіб з інвалідністю ними відверто порушуються. Тобто не забезпечується і е, створення відповідного нормативу, і працевлаштування осіб з інвалідністю. Тут можна говорити багато про причини цього, але в даному випадку є чітке порушення норм закону і має бути певна відповідальність.
У Мінсоцполітики планують запровадити систему мотивації, яка спонукатиме роботодавців працевлаштовувати осіб з інвалідністю. Серед іншого, додаткову фінансову підтримку від держави, забезпечення транспортом для добирання на роботу людей з інвалідністю.
Адресна підтримка. Так, у нас існує там певні податкові пільги і таке інше, але вони ніяк не прив'язані до конкретної людини і до конкретного працевлаштування. Субсидовані робочі місця, повернення частини заробітку, якщо роботодавець розуміє, що людина не може віддаватись на пов-, на повний функціонал. Саме така прив'язка і адресність, з нашого погляду, також є надзвичайно важливою.
У Мінекономіки збираються підвищити суми відшкодування заробітної плати за перші півроку праці людини з інвалідністю з мінімалок шести тисяч семисот до п'ятнадцяти тисяч на місяць. Хочуть запровадити програму компенсації за облаштування робочого місця. Наприклад, якщо роботодавець купуватиме підйомник інвалідного візка.
Компенсація витрат на облаштування робочого місця. І тому ми напрацювали порядок, який пропонує облаштовувати такі робочі місця для осіб з інвалідністю першої та другої групи в достатньо таких високих розмірах, щоб це дійсно могла бути така адаптація, яка буде суттєвою, дійсно буде приносити користь. Тобто це у нас п'ятнадцять розмірів мінімальної заробітної плати для осіб з інвалідністю першої групи, що становить трохи більше ніж сто тисяч гривень, і десять розмірів мінімальної заробітної плати для осіб з інвалідністю другої групи.
Також на опрацюванні у Верховній Раді законопроєкт, одним із пунктів якого є фінансові механізми заохочень роботодавців, але грошей нема.
Перехід від карального підходу до стимулювального, в це закладено в цей законопроект. Крім того, фонд людей з інвалідністю, напрями витрат цих грошей обмежені. Ми знаємо, що наразі держава допоміжні засоби реалізації повністю надає за рахунок державних бюджетних коштів. На це витрачаються і кошти і Міністерства соціальної політики, і Національної служби здоров'я. Але е, у нас нема цільового спрямування е, грошей виключно на створення робочих місць. І це теж створює додаткові бар'єри в трудовому просторі.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.